От ви самі згадали про те, що президент не підписує законопроєкт 11090 про підвищення акцизів на тютюнові вироби. І оскільки малий середній бізнес вже потерпає від різних проблем, і від податкового тиску так само, а тютюнові компанії – це переважно не середній і далеко не маленький бізнес, це великий бізнес, який повинен сплачувати багато податків, тому що, на жаль чи на щастя, він доволі популярний в Україні. Дуже багато людей мають звичку курити і не тільки сигарети, і різні інші види вживання нікотину. Чому цей, зрештою, підписання цього законопроєкту відтягується? І наскільки це справедливо, якщо можна приміняти це слово по відношенню до малого середнього бізнесу?
Ну, а давайте ми з вами пограємо в цікаву гру зараз в прямому ефірі разом з нашими телеглядачами.
Давайте.
В нашій країні всі компанії, які виробляють тютюнові вироби, їх можна порахувати на пальцях обох рук. Ну, насправді, навіть 10 компаній не знайдеться. Із них 4 – це найбільші компанії, це міжнародні компанії. Philip Morris, Імперія Табака, GTI і British. Вони всі, як я сказав, міжнародні. До них немає у нас претензій з точки зору виробництва нелегальної продукції, вони справно платять податки. Є ще декілька компаній. Львівська табачна фабрика, там різні Гоща, Тернопіль і таке інше, які постійно фігурують в розслідуваннях щодо нелегального виробництва табаку. І не повірите, навіть посли G7 вже були вимушені написати на всіх наших великих представників влади, що ну, люди добрі, ось вам адреси, подивіться, що там відбувається. У нас є дві версії, чому хтось в Офісі президента не піддає на президенту на підпис цей закон. Перше, це лобіюють ці великі іноземні компанії. Друге, це лобіюють оці там локальні, да, компанії, які до цього були помічені в щось подібне. Але одна із цих версій дуже легко відкидається. Ми беремо листи Європейської бізнес-асоціації або Американської торговельної палати, які офіційно на президента прем'єр-міністра звернулися з проханням підписати, ну, тому що вони не знають, як працювати, як це рахувати, тому що невизначеність для них це ще гірше, ніж просто підняти акциз.
І коли ми дивимося члени цих двох поважних міжнародних бізнес-асоціацій, там виявляються тільки міжнародні табачні компанії, які, очевидно, погодили цей лист і, очевидно, згодні з підвищенням цих податків. Питання, хто конкретно в Офісі президента на рівні заступників взяв гроші і лобіює те, що ми вже в бюджеті втратили 1 мільярд гривень.
Це цікава загадка.
Це загадка, яка дуже легко розгадається, якщо спитати, да? Ну, я думаю, що президент ж може спитати, типу, хлопці, нам там закон передали ще в грудні, а що там відбулося? І друге, пробачте, це кримінальний злочин.
Так.
Через бездіяльність конкретної посадової особи ми втратили 1 мільярд гривень не просто з бюджету, а з бюджету, який йде на армію. Ось вам приклад, як і той приклад про втрату 16 мільярдів, який я навів. Ну, але там хоча б то податки були не на тютюн, а на всіх, ну, окей, можемо дискутувати, добре це погано, хоча теж було зроблено через одне місце.
Але ж ми також можемо сьогодні говорити про те, що не всі тютюнові компанії українські, не міжнародні, а українські працюють в білу, не всі навіть працюють в сіру, деякі...
Ні, вони всі так чи інакше або в контрабасі, або в нелегалі. І тому у нас,
Так, може, питання полягає в тому, щоб не піднімати акциз, а бодай вивести всі тютюнові компанії в білу, і нехай вони бодай якийсь час сплачують той акциз, який вже є.
ну, дивіться, це наївне припущення, повірте мені, як людину, яка, ну, коли ми почали розслідування, було 26% нелегального ринку, зараз там так чи інакше вже 14%.
Угу.
Це дуже багато. Ну, це прям, це величезні десятки мільярдів, які втрачаються. Але повірте, від акцизу там залежить нічого. Той бебовець, який не помічає у себе під носом нелегальне виробництво, він візьме хабар, якщо акциз буде там умовно 10 гривень, 12 чи 15. Ну, я трошки спрощую цифри. Той правоохоронець, який кришує цю точку на ринку, яка продається, чи митник, який пропускає цей контрабас, він візьме гроші, що при акцизі 10, 12, 15. На жаль, проблема з нелегальним виробництвом, вона не полягає в акцизах. Це, ну, це ж, знаєте, там, ми були в Британії, от у них є проблема, там люди окремо махорку замовляють, папери скручують, ну, там важко з цим боротися, да. А у нас же ж це заводи, ну, типу, які виробляють прям промисловими партії. Ну, не повірю, що про це не знає жодний державний орган. Більш того, можу назвати конкретні державні органи, починаючи з БЕБ, які це кришують.